Навіть якщо всі тебе залишуть, Господь Христос ніколи тебе не залишить, ніколи. Він не кине тебе, Він не підведе тебе, Він не залишить тебе сиротою, якщо ти всім своїм серцем будеш надіятись і довіряти Йому. На Нього надійся. Ти побачиш Його руку в своєму житті. Він Спаситель, тільки Він, немає іншого, Він воскрес, щоб допомагати, щоб бути з тобою. Друже, поспіши в Його обійми, в обійми Христа. Не засмучуй Господа. Він зробив велике для тебе, Він чекає тебе. Він своє життя віддав за тебе. Друже, ти зробиш йому велику радість, коли ти прийдеш до нього. Ніколи, ніколи не сумнівайся в любові Божій, яка в Христі в Господі нашому до тебе. Він є любов. Хай Господь вийде тобі назустріч. Амінь. Благословінь тобі, друже.